Всім вітання! У нас в наявності чавунна піч вагою 115 кг від іспанського відомого бренду Lacunza. Площа обігріву цієї печі складає до 100 квадратних метрів при висоті стелі 2,60-2,70 добре утепленого будинку. Піч виконана повністю з чавуна високоякісного. Ось як вона виглядає ззаду. Сюди ви під'єднуєтеся до димаря трубою, вихід зверху. Давайте продивимося елементи та якість печі. Ручка. Придивляємося, які двері. Мощні, чавунні, якісні двері. Піч може працювати 24 години на добу, не виключаючись. Камера дубльована вогнестійким матеріалом, це підвищує КПД. Зольниковий ящик, рукавичка, документи, основа чавунна, де сипається попіл, піч на ножках, регуляція потужності, більше-менше, регуляція звідси. Тобто піч може працювати від 30 до 100 квадратних метрів на обігрів. Ця піч може забезпечити вас елементарно на вашу площу теплом, і при потребі ось тут можна закип'ятити воду, якусь пательню поставити. Піч має розмір 70 на 70 на 50. Ще раз продивляємося, як вона зроблена. В наш час це саме то, що може вас перестрахувати. Ось така чавунна піч. Ще раз, щоб не забули назву, назву неї Biaris, бренд Lacunza. Ось так вона буде виглядати у вас в інтер'єрі. Ось так. Гарна, чавунна та ефективна піч з високим ККД. Слава Україні!